Привіт! Мене звати Марина, я рада вітати вас на своєму каналі про в'язання. Сьогодні буде початок мого тижневого влогу, хоч сьогодні вже і середа. Якось не було в мене часу, два попередні дні. Зараз, що я зараз? Перше покажу вам нашу трошечки невеличку мандрівку-прогулянку. Скажу одразу, вона, не те, що не вдалася. Ми їхали до одного конкретного собору, який був на реставрації, тому я просто із містечка Фрайзінг зробила вам невеличку підзйомку вулиць невеличкої краси.
Фрайзінг – це невеличке містечко у передмісті Мюнхена. Людям, які прилітають до Баварії, воно може бути знайоме саме за Мюнхенським аеропортом, який знаходиться неподалік. І тому, коли гуляєш містом, бачиш дуже багато літаків, які дуже близько літають, бо вони вилітають з літніх полос, які знаходяться рядом. Місто знаходиться на річці за назвою Мозах, і інколи бувають такі вулички, трошечки схожі на Венецію, але дуже інколи і <laughs> дуже трошечки, але все ж схожі. Так, на жаль, ми не потрапили туди, куди ми хотіли потрапити, у собор. Але все ж, як і усі невеличкі міста у Баварії, це теж має свій особистий шарм.
По в'язальних справах. По-перше, я трошечки захворіла, у мене насморк, невеличка застуда, нічого страшного, але, по-перше, через це в мене може бути трошечки дивний голос, і, по-друге, самопочуття, загалом нормальне, я не можу сказати, що я не можу нічого робити, але в мене, знаєте, таке бажання просто лягти і, як медуза, <laughs> на пісочку чи у водичці нічого не робити. Тим паче, у нас сьогодні на вулиці плюс 12, і після такої спеки я мерзну. Хочеться під ковдру лежати і нічого не робити. Але в мене все ж є цього тижня просування. По-перше, покажу вам, як же виглядає зібраний цей блокатор. У мене, бачите, на ньому трошечки просувається процесами із квадратами. Наступного тижня це вже точно буде готове і дуже сподіваюся, що вийде на нього майстер-клас. Також що? Зараз розкажу вам про той самий таємничий проєкт із сафраном. Насправді то дуже цікаво, бо в мене є готова робота. Ой, я тут трошечки не заправила кінчики, хвостики. Це такий топ.
З китицями. Я його собі робила трошечки оверсайзовий. Ну, не трошечки, він, якщо брати його так, щоб він сидів тісно, то він буде десь на ML. Але мені подобається, бо якщо його одягати просто як топ, то це буде пляжний варіант. Я, якщо чесно, такі речі просто так не ношу. Але якщо його надягати на якусь рубашку, то він буде вже як жилет сидіти. І, по-перше, так, це моя перша готова робота у проєкті «Топовий жилет». Звісно, на мені ви його вже побачите у готових роботах. Зараз не хочу приміряти, його ще треба відгладити. Але проєкт заключається насправді не в тому. Бо ви пам'ятаєте, в мене було дуже багато кольорів того шафрану. В мене того дропсу було дуже багато, дуже багато кольорів, і я вам казала, що в мене кожного з кольорів від 4 до 8 моточків. А тут я вам показую один топ бежевого кольору. Проєкт мій заключається трошечки в іншому, і це, знаєте, про те, що ніхто і близько навіть не вгадав, мисліть трошечки масштабніше. Тож, в чому суть? Я вам у готових роботах за минулий місяць, за червень, показувала свою вишивку, вишиту сумку шопер з велосипедом та квітковою корзиною. Це я була на воркшопі, і після закінчення воркшопу я прийшла додому і подумала, чому б не написати організаторці цього воркшопу, звати її Марія, що я в'яжу і, в принципі, готова проводити теж такі воркшопи. Якщо вона зацікавлена у співпраці, я буду дуже рада. Я їй написала, вона мені одразу ж відповіла, що так, вона наразі шукає викладача гачкування. Так, ми з нею зустрілися, погодилися, в неї була ідея зробити воркшоп на саме такий топ. Я тут зараз вам покажу картинку натхнення з Пінтересту. Я його в'язала точно такими же квадратами. Це найбазовіші квадрати, тут нічого складного взагалі немає. І візерунку як такого тут немає. Звісно, за один воркшоп він буде йти 3-4 години, такий топ зв'язати неможливо. Тому я ще зробила буклет. У буклеті ми взагалі на воркшопі будемо розповідати, як в'язати цей квадрат, як поєднувати між собою квадрати. А у буклеті вже людям будуть запропоновані багато варіантів. Будуть викрійки оцього топа, будуть викрійки трошечки іншого топа, будуть викрійки сумок, які можна також з цих квадратів зв'язати. Буде викрійка чохла на телефон теж із квадратів. І, до речі, чохол на телефон мені ще до початку воркшопу теж хочеться відв'язати, просто щоб людям показати наживо варіанти ці.
Так, і вже оцю неділю, 30 липня, я буду проводити свій перший офлайн-воркшоп. Це для мене дуже хвилююча така подія, бо, по-перше, я до цього ніколи взагалі нічого такого не робила. І, по-друге, він буде не українською. Як ви пам'ятаєте, я живу у Німеччині. Німецькою я теж його не спроможна проводити, бо я не знаю термінології в'язальної геть, але він буде проводитися англійською мовою. І я дуже сильно сподіваюся, що я не розгублюся <laughs> у самий відповідальний момент і все пройде добре. Я думаю, я не знаю, чи буду я там знімати чи ні, вже наступного тижня розповім вам, як це все пройшло. Тож, уся та пряжа, яка була у кадрі, це пряжа, з якої люди на цьому воркшопі будуть в'язати собі свої власні вироби. Там у наборах у нас ще йдуть, звісно, гачки, трикотажні голки і будуть роздруковані буклети зі схемами, з поясненнями. Я туди вставила ще QR-коди з короткими відео з технічними моментами і безпосередньо конструкції різних виробів, які можна легко зібрати із квадратів. Отака в мене історія, отакий в мене проект. Бачите, окрім Ютубу, я ще й вирішила трошечки вийти офлайн. Сподіваюся, наша співпраця буде плідною, це буде не останній воркшоп. Тож так. Що ще я робила цього тижня? Я прасувала оцю штуку. І буду я її розпускати, бо я вже в'язала-в'язала, а потім дивлюся, по-перше, чи в мене щільність змінилася, чи що. Я не можу зрозуміти. Ви бачите отут цю зміну в полотні. Крім того, що тут якась біда із щільністю, мені здається, тут не тільки щільність, бо я зрозуміла, що я втратила дві петлі. Тобто у мене тут під кінець не сходиться рапорт, і ця полоска ще може бути через те, що я десь заплутала з малюнком. І я не знаю, чи тут такий малюнок, чи вдасться мені підібрати взагалі петлі десь посередині, чи доведеться розпускати взагалі до резинки. Таке. Не дуже мотивуюче. Хочу його зараз відкласти на декілька днів, щоб подумати, як це краще зробити. Бо тут важко його, знаєте, по петлям. Я взагалі як беру спицю потонше і просто проводжу її крізь ряд, до якого я хочу розпустити. З цією сіткою тут дуже важко знайти взагалі ті петлі, бо, ну, ви бачите малюнок, він такий.
Але ось тут щось явно пішло не так, і треба це переробляти до цього місця і продовжувати в'язати, щоб воно ж було гарно. І що ще? Пам'ятаєте минуле моє відео? Я казала, що я не буду більше купляти пряжу, тому ось. <laughs> Насправді я просто записалася до тестування шкарпеток до майстрині Ірини Бароян. Ось, і в мене є оця шкарпеткова пряжа. Але, ну, по-перше, ті шкарпетки і ту модель, яку ми в'яжемо, я в ній чогось взагалі не бачу. А по-друге, це вовна, це котон, бавовна. І в мене зараз дуже сохнуть руки, і якось вовна мені аж чіпляється за пальці. Я думаю, що треба собі взяти омегу та колаген. Коли така прям сухість, мені це зазвичай допомагає до сезону, бо скоро вовна вже <laughs> почнеться активно в'язатися, вовняні речі. А це, ну, зараз ще літо, потім ще буде там початок осені, то будуть в мене такі бавовняні шкарпетки. Сподіваюся, що будуть. Я їх ніколи не в'язала нормальними, але вирішила я саме взяти тестування, бо я знаю, що тоді я не зіскочу, не залишу їх у недов'язах, бо тестування – це відповідальність, і коли вже ти взявся, то треба його доробити, то сподіваюся, буде все гарно. Це Лана Гроса, Катон Вегана Різотта Мілен Вайт 50. Сподіваюся, мені 50 грамів вистачить, бо там такі невисокі шкарпетки йдуть. Хотіла однокольорову, але знайти котон у шкарпеткових складах взагалі не дуже просто. Ну, буде вона така, бачите, вона не смугаста і теж добре, вона буде така рябесенька трошечки. В складі тут 76% бавовни, 14% поліаміду, 10% поліестеру. Ось такий склад, класичний шкарпетковий, як на літній склад шкарпеткової пряжі. Тож на сьогодні усе з моїм підключенням. Наразі, напевно, так і зроблю, просто лягу і буду щось увімкну собі ютубчик або Netflix і буду щось колупати, а до шкарпеток вже візьмуся завтра. Зараз побачите, що чому буде <laughs> невелике підключення, чому я сьогодні їх не розпочну в'язати, хоч і планувала. Тож, до нових підключень.
Не можу знайти спиці 2,5, бо ось це, бачите, Аді трійка. Оці No Name 3,5. Теж трійка, навіть оці коротини, вони трійка, тріо, а ці, ну це ж трійка, ці, до речі, Ось бачите, у них один кончик гостріший за інший. Не знаю, вони мені щось не внушають <laughs> взагалі нічого, навіть не хочу їх пробувати. А мені потрібні спиці 2,25 або 2,5. І я так не хочу їхати до міста наразі. А тут вибору геть немає. Хоча, до речі, оці аді, вони гарні, мені подобаються. Вони зручні і волосінь в них гарна. Але трійка найменші, а мені на шкарпетки потрібні, є ось тільки такі. Але це не для моїх нервів, я просто викину їх у вікно. Ну що, сьогодні вже субота. Якийсь в мене не дуже продуктивний в плані зйомки <laughs> влоговий тиждень вийшов, тому я не знаю. Це, напевно, краще назвати в'язальним епізодом, але розкажу, чим я займалася, окрім того, що мучилася трошечки зі своєю застудою. Я, по-перше, я вам розказувала, що я приймаю участь у тестуванні. Зараз вам швидко покажу шкарпетку, не буду показувати все повністю добре, бо опис ще не вийшов. Але видно, що вона в мене вийшла. Єдине, що це не проблема опису, то проблема моїх, навіть не проблема, особливість моїх худих ніг. І ця резиночка на моїх ногах бовтається, вона могла бути б на пару сантиметрів меншою, напевно. Я вже не буду перев'язувати цю шкарпетку, вони в мене планувалися як домашні, і наступного разу, якщо я буду в'язати саме за цим описом, то я просто візьму або спиці менші на резинку. До речі, зараз я вам покажу, які я спиці купила, як докажу вже. В'язала я на спицях 2,5. Або я візьму двійку на резинку, або візьму ще нитку спандексу додам до самої резинки, щоб вона була така більш пружна, більш еластична, більш збігалася на нозі. Або наберу на резинку меншу кількість петель, і потім вже, коли буду переходити до цього місця, тут доберу стільки. Вибачте, якщо ж фоновий шум якийсь, у нас пішла велика злива. Так, потім доберу стільки, скільки треба, щоб в'язати вже шкарпетку. Але що я вам хочу сказати, я оце зв'язала шкарпетки. Насправді в мене зв'язано майже дві готові. Не вистачило мені буквально 3 грами, і я в понеділок піду докуплю ще один такий моточок і зв'яжу ще такі шкарпетки для доньки своєї, бо там якраз цього моточка вистачить на дві дитячі і мені мисочок дов'язати.
Я раніше боялася шкарпеток, мені здавалося, що це така прям дуже складна технічна річ. Дуже не знала, з якої сторони до них підійти, але ось що значить гарний опис. Все було зрозуміло з першого разу. Я трошечки не дочитала один момент із п'яткою, тому довелося її перев'язувати, бо я не зробила її такою, як вона повинна була бути, але то була не проблема опису, то була проблема моїх очей і нічного в'язання, коли ти вже не дуже розумієш, що ти робиш. Тож, буду я ще в'язати шкарпетки, мені сподобалося. І дякую саме Ірині. Я вам залишу посилання на її канал та, напевно, посилання на її Raverly за те, що саме вона стала рушієм в'язання моїх шкарпеток. Я вже казала, що я не дуже люблю ці смугасті історії зі шкарпетками. І навіть коли є дуже гарний майстер-клас, який там покроково все розповідає, мені просто не дуже цікаво на нього дивитися, бо фінальний результат цих смугастих шкарпеток мені не цікавий. Ну, так, якщо я не бачу естетичної картинки в себе перед очима, мені інколи не дуже цікаво дивитися майстер-класи, така балована Галя. Але саме шкарпетки Ірини, вона теж не любить, так як і я, як виявилося, ці смугасті історії, і саме естетика її шкарпеток – це прям моє. І я вже дуже чекаю наступного опису від неї. Буду, сподіваюсь, теж приймати участь у тестуванні. Буду з цими тестуваннями сама вчитися технікам в'язання шкарпеток. І сподіваюся, через кілька робіт, зв'язаних по чужим описам, я зможу і щось своє вже зробити. Ось так. Сподобалося мені в'язати шкарпетки, і мені дуже подобається, як саме такі несмугасті історії з якимись візерунками, вони дуже гарно, дуже так тендітно, я б сказала, виглядають. Пішла зараз покажу вам спиці, які я купила. Це ось такі спиці від Лана Гроса, 2,5. Якщо чесно, я хотіла взяти 2,25, мені здавалося, що це буде трошечки краще, але коли хочеться купити щось швидко і ти йдеш офлайн, це був найменший розмір, що продавався, саме у такому форматі. Я не люблю ці 5 спиць шкарпеткових. Я шукала на тросику довгому, щоб робити Magic Loop, і ось було лише 2,5. Напевно, треба собі пошукати просто набір роз'ємних спиць маленьких розмірів. Я вже працювала з цими спицями, у мене є більший номер, зараз вам самі спиці покажу.
Мені взагалі ці спиці від Lana Grossa сподобалися. Вони, по-перше, дуже гладкі. Тут іде оцей перехід з тросика на спицю, дуже такий плавний і не треба підштовхувати петлі, вони самі перетікають. Я в'язала це от 2,5, такий маленький розмір. У мене ще є чи шості, чи сьомі, теж дорікань немає. Дуже гнучкий тросик, він без пам'яті, він лягає так, як треба мені, а не так, як треба йому. Мені це дуже подобається, бо, знаєте, бувають інколи оці тросики з пам'яттю, і ти просто в'яжеш, а він спіралі лежить, і ти йому що хоч роби, тобі, не дуже зручно. І кінчики тут такі середні, вони не гострі, але й не тупі, не дуже довгі, такі стандартні. Мені дійсно дуже подобається у цій серії, вони дуже гарно відполіровані, дуже гарний переход з тросика на спицю, і тому дощ пішов все ще сильніше. І тому по них петлі літять самі. Можете тут побачити ось на п'яточці, як гарно взагалі лягла. І пряжа сама мені сподобалася, як петельки гарно вляглися. Далі що? Я вам вже казала, що саме в мене за таємничий проєкт. Я сьогодні це дороблю, але поки не стемнішало, я дозаписую відео і вже покажу вам наступного разу. Це буде чохол на телефон. Я його вже, бачите, почала зшивати. Тут зараз зроблю шов, зроблю ручку і буде такий чохол на телефон. Не скажу, щоб він мені прям був сильно потрібний. А боже, нас зараз змиє, просто змиє. У мене квіти з балкону вже змиє, у нас пішов ще й град. Трошечки ближче я присуну камеру, щоб вам було мене краще чутно, бо там за вікном таке. Тож, що? Не скажу, щоб мені ця річ була дуже потрібна, але я хочу на воркшопі надати можливість людям обрати. Може, хтось не захоче в'язати цей топ. Або, ну ви розумієте, там воркшоп буде йти 3 години, і за 3 години топ зв'язати цілком не вийде. Якщо хтось не впевнений в своїх силах, оце за 3 години можна легко зв'язати, можна зрозуміти, як в'язати ці квадрати, як їх між собою поєднувати. І вже на основі отриманих знань вдома робити самому безпосередньо топ. Тому я хочу надати людям опції, і, звісно, для того, щоб вони розуміли, про що я кажу, як воно виглядає, я просто це зараз роблю для того, щоб показати варіанти. Це я, до речі, теж візьму з собою, бо тут практично той самий квадрат. Я вже дов'язала всі квадрати на цю частину чохлу.
Сьогодні ввечері, сподіваюся, їх доєднаю усі. І вже наступного четверга побачите ви продовження, заключну частину, другу і заключну частину майстер-класу на мій чохол калейдоскоп. І мені ще один залишиться зв'язати. Якщо чесно, я вже трошечки від нього втомилася, бо я не дуже люблю одне й те саме довго в'язати. Але те, що я, як мінімум, вже другу таку річ доробляю, це про щось та каже, бо я не люблю робити повторів взагалі. Що я вам ще зараз хочу розказати, це плани на серпень. Одразу скажу, що серпень не буде таким продуктивним на просування та готові вироби, бо у серпні садочок наш закривається на канікули на 3,5 тижні, тобто майже весь місяць. Діана буде зі мною 24/7, і я не зможу так багато в'язати, зможу в'язати здебільшого, коли вона спить або у потягах по дорозі кудись. Але я планую знімати відео, сподіваюся, все в мене по плану вийде. Я планую для вас відзняти кілька майстер-класів невеликих. І про них більш детально я розповім вам у відео. Я не знаю, чи воно вже сьогодні вийде, чи вийде вже в понеділок. Відео, про якому я розказую вступ до проєкту «Вернісаж осінніх барв». Я вирішила ті майстер-класи, речі, які я там буду в'язати, в'язати у рамках того проєкту і, звісно, більш детально ви почуєте про них у тому відео. Також я щотижня планую і надалі робити розбір якихось візерунків з речей, які я бачу на фабричних виробах з різних сегментів, і мас-маркет, і люкс. Дуже сподіваюся, що цього тижня я потраплю до бутіку Кучинелі і познімаю вам там. Скажу чесно, в мене трошечки, ну не те, щоб я боялася туди піти, але в мене є такий психологічний бар'єр, бо я не можу собі дозволити придбати ті речі, тому я взагалі думаю, чи як я буду заходити в той магазин. Ну, це мої таракани, з якими, напевно, треба цим <laughs> візитом поборотися таким чином. Обов'язково я дов'яжу наступного місяця це мій топовий жилет на спицях квадратами. По ньому теж вийде опис на каналі. Щодо останніх плечових виробів, я дуже не впевнена, що в мене будуть якісь грандіозні по них просування. Не буду я цього місяця брати участь у стартах та кубіку, бо не здатна я повноцінно працювати, прям <laughs> цілий тиждень буду над ними. Але буду я брати участь у бейбі-стартах від Вікторії з каналу «Україночка в'яже, в'яжемо тренди».
Бо, по-перше, я хочу дитині своїй щось почати в'язати. Я думаю про те, що це буде поки ще літо. В мене є залишки крученої рафії, може я для неї зв'яжу якусь маленьку сумочку. Може, навіть з тих ж квадратів, які я в'язала, може щось інше, якийсь більш дитячий дизайн, типу, знаєте, там такі круглі сумки ведмедики або кошечки, подивлюся, що я зроблю. Потім мені не те, що треба, мені хочеться своїм знайомим для бейбіка новонародженого зробити подарунок, тому буду в'язати щось таке дуже малесеньке, бо мені дуже хочеться зв'язати таку річ, і коли в мене <laughs> з'являється в моєму оточенні хтось, для кого це можна в'язати, бо я ж не буду це в'язати просто аби зв'язати, то я дуже радію. І зараз оберу собі один чи два невеличкі описи і в бейбі-стартах принаймні почну робити. Думаю, це буде якась шапуля і якийсь або бодік, або ромпер, щось таке. Тому так, в мене такі будуть невеличкі бейбі-старти, які реально закінчити до кінця місяця. Будуть візерунки і будуть відео з натхненням, будуть відео з підборками. Я готую відео з підборкою описів наших українських майстринь. Я планую відео з правилами користування Raverly, правилами пошуку на Raverly. І в тому відео я теж зроблю підбірку осінніх светрів та кардиганів. Планую я таке зробити. Планую зробити для вас огляд різних нових колекцій, як з Маста Middle Market, так і з люксу. Просто пообирати такі гарні моделі, які можна пов'язати. Також думаю, що десь у вересні можемо з вами якусь з цих моделей обрати і зв'язати її разом. Це буде або формат такого історії однієї речі на каналі, коли я буду поступово розповідати в кожному невеличкому шматочками відео, що я за чим роблю, або це буде сумісне в'язання в телеграм-каналі. Ще мені треба буде це подумати. Наразі все, що я вам хотіла розповісти про свої плани, чому я взагалі їх роблю. По-перше, щоб ви знали, чого чекати від мене найближчого часу, щоб у вас був стимул лишатися на моєму каналі, підписуватися на мої оновлення, якщо вас щось з цього зацікавило, чи чекати на ці відео. А по-друге, щоб просто елементарно це зробити. Бо знаєте, коли я це озвучую на широкий загал, то я беру ніби якесь таке зобов'язання на себе. Бо коли я собі це тільки в голові придумала і не проговорила, ну нібито вам не пообіцяла, то можу трошечки розслабитися і не зробити. А коли вже сказала, коли вже пообіцяла, то треба ж <laughs> вас не підвести і зробити якийсь гарний, корисний, цікавий контент. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Зустрінемося з вами у наступних відео. Не забувайте про підписки, вподобайки та коментарі. Не забувайте ділитися також зі своїми знайомими цим відео, які теж цікавляться в'язанням. Ще раз вас попрошу допомогти мені набрати першу 1000 підписників. Це для мене така дуже буде символічна цифра. Не те, щоб мені дуже важливо було кількість підписників, але, знаєте, перша 1000 – це як перша особиста перемога на шляху розвитку каналу, тому мені дуже хочеться набрати хоча б 1000 підписників, щоб бути ще більш замотивованою. Ось так. Тому не забувайте підписуватися або рекомендувати мене. Так. Бажаю усім нам мирного неба, рівненьких петельок та до нових зустрічей, до нових підключень. Па-па!